Хто ще сумнівається, купляти новиночки гортензії чи ні, я стверджую, що купляти. Мої красуні придбані тільки в березні, в квітні вже квітують. Вразив мене Rembrandt Rosso Glory. Квітка тримається дуже гарно, хоч і в затінку деякі, однак, пригорають квіти. Самі квіти, бачите, їх пале сонце. Ця знаходиться так само і стоїть, як солдатик на посту. Ось три квітки вже відцвіли, набули такого глибокого оливкового кольору. Ось друга хвиля. Вона так в описі й заявлена, що вона цвіте хвилями. Ну, правда, там написано, що вона і ремонтантна, поки що нічого вам сказати не можу. Ось друга хвиля, квіточки трошки поменше, але в букеті дуже гарно вони виглядають.